Доброго дня! Підписуємося на канал, будемо навчатися разом. Задача 1. Яка сила діє на провідник довжиною 0,1 метри в однорідному магнітному полі з індукцією 2 Тесла, якщо сила струму в провіднику становить 5 А, а кут між напрямком струму і лініями індукції 30 градусів? Розв'яжемо першу задачу. Запишемо в дано, що нам відомо з умови. Нам відомо, що довжина провідника L дорівнює 0,1 метри. Магнітна індукція B дорівнює 2 Тесла. Сила струму в провіднику І 5 А. І кут між напрямком струму і лініями індукції альфа дорівнює 30 градусів. Потрібно знайти силу Ампера. Ми знаємо формулу для сили Ампера, вона визначається так: B і L синус альфа. Всі величини нам відомі. Синус 30 градусів, якщо ми подивимось в табличці, дорівнює 0,5. Підставимо всі відомі величини в формулу, порахуємо. Сила Ампера дорівнює 0,5 ньютони. Відповідь: сила Ампера дорівнює 0,5 ньютони. Задача 2. На прямий провідник зі струмом в однорідному магнітному полі, вектор магнітної індукції якого утворює із провідником кут 27 градусів, діє сила 2 міліньютони. Визначте модуль вектора магнітної індукції, якщо довжина провідника 50 см, а сила струму в ньому 20 А. Розв'яжемо другу задачу. Запишемо в дану умову. Нам відомо, що кут між провідником і вектором магнітної індукції 27 градусів. Сила Ампера дорівнює 2 міліньютони. Не забудемо перевести їм ньютони, це 2 помножити на 10 в мінус третій степені ньютона. Довжина активної частини, довжина провідника 50 см. Теж переведемо в стандартні одиниці, це 0,5 метри. І сила струму в провіднику І дорівнює 20 А. Потрібно знайти, яка магнітна індукція, модуль вектора магнітної індукції B.
Візьмемо формулу для знаходження сили Ампера. Сила Ампера дорівнює B I L синус альфа. З цієї формули можна виразити вектор магнітної індукції. B дорівнює сила Ампера поділити на IL синус альфа. Синус 27 градусів, якщо подивитися в таблицю синусів, це приблизно 0,454 тисячних. Підставимо всі числа в нашу формулу і порахуємо. Вектор магнітної індукції B дорівнює приблизно 440 помножити на 10 в мінус 6 степені Тесла. Відповідь B приблизно дорівнює 440 мікротесла. 10 в мінус 6 степені – це мікро. Задача 3. На прямолінійний провідник зі струмом силою 14,5 ампери в однорідному магнітному полі з індукцією 0,34 Тесла діє сила 1,65 ньютони. Визначте довжину активної частини провідника, якщо він розміщений під кутом 60 градусів до силових ліній магнітного поля. Давайте розв'яжемо цю задачу, запишемо в дано, що нам відомо. Нам відомо, що сила струму в провіднику І дорівнює 14,5 амперів, індукція магнітного поля B дорівнює 0,34 Тесла, сила Ампера, яка діє на цей провідник, F Ампера дорівнює 1,65 ньютони, і сказано, що провідник розміщений під кутом 60 градусів до силових ліній магнітного поля, тобто альфа дорівнює 60 градусів. Потрібно знайти довжину активної частини, тобто L, довжину провідника. Запишемо формулу для сили Ампера. F Ампера дорівнює BIL синус альфа. З цієї формули можна виразити L, довжину провідника. Це потрібно F Ампера поділити на BI синус альфа. Синус 60 градусів з таблички дорівнює корінь із 3 поділити на 2. Підставимо в нашу цю формулу всі дані із дано і порахуємо. L приблизно дорівнює 0,39 метри. Відповідь: довжина провідника L приблизно дорівнює 39 см. Задача 4. В однорідному магнітному полі з індукцією 0,8 Тесла на прямий провідник зі струмом 30 А, довжина активної частини якого 10 см, діє сила 1,5 ньютони. Під яким кутом до вектора індукції розміщений провідник?
Запишемо, що нам відомо у дано. Відомо, що магнітна індукція B дорівнює 0,8 Тесла. Сила струму в провіднику І 30 А. Довжина активної частини провідника L 10 см. Переведемо в метри, це буде 0,1 метри. Сила Ампера, яка діє на провідник, F Ампера дорівнює 1,5 ньютони. Потрібно знайти, під яким кутом до вектора індукції розміщений провідник. Тобто потрібно знайти кут альфа, під яким кутом розміщений цей провідник. Запишемо формулу для сили Ампера. F Ампера дорівнює B і L синус альфа. З цієї формули виразимо синус альфа. Синус альфа – це сила Ампера поділити на B і L. Знайдемо синус альфа, підставимо дані і порахуємо. Синус альфа дорівнює 0,625. А сам кут альфа дорівнює арксинус від цього числа. І якщо подивитись по таблиці синусів, знайти, для якого кута синус дорівнює 0,625, то це буде кут приблизно 39 градусів. Відповідь: кут альфа приблизно дорівнює 39 градусів. Задача 5. Визначте силу струму в прямолінійному провіднику, розміщеному перпендикулярно до ліній індукції однорідного магнітного поля з індукцією 10 Тесла, якщо на активну частину провідника довжиною 40 см діє сила 20 ньютонів. Запишемо дано, що нам відомо із умови задачі. Нам відомо, що магнітна індукція B дорівнює 10 Тесла, довжина провідника L 40 см, переведемо в метри, це 0,4 метри, сила Ампера F Ампера дорівнює 20 ньютонів. І сказали, що провідник розміщений перпендикулярно до ліній магнітного поля, тобто альфа дорівнює 90 градусів. Потрібно знайти силу струму, яка сила струму в провіднику. І знак питання. Запишемо формулу для знаходження сили Ампера. F Ампера дорівнює B і L синус альфа. З цієї формули виразимо І, силу струму. Це треба F Ампера поділити на BL. Куди дівся синус альфа? Справа в тому, що синус альфа, синус 90 градусів дорівнює одиниці. Тому в цій формулі замість синус альфа стоїть одиниця, її можна далі не враховувати. Підставимо у нашу другу формулу відомі величини, порахуємо і знайдемо, що сила струму дорівнює 5 ампер. Відповідь: сила струму І дорівнює 5 ампер.
Не забудьте підписатися на мій канал, щоб навчитись добре розв'язувати задачі з фізики. Якщо вам сподобалось відео, натисніть палець вгору. Мені приємно знати, що моя робота комусь корисна.